Сьогодні пройшла сесія міської. Що ви вирішите цієї акції? Явно незаконно. Я на, минул, на минулій зустрічі з вами запропонував вам законний шлях вирішення питання. Чому ви лізете в незаконний шлях?
Ми не ліземо в незаконні.
Нащо ви, нащо ви підбурюєте, ви група, підбурюєте цих хлопців? Ви мало того, що обдираєте їх поборами, ще й підбурюєте їх до акції, до акції непокори.
Ви не, не перевертайте зовсім в другу сторону, Костянтин Іванович.
Костянтин Іванович, ну це ж не піар і не політичне рішення.
Ви з нами не дуже хотіли зустрічатися.
Е, е, питання тарифів – це економічне рішення. Це не вирішується підняттям руки хочу, не хочу. Сиділо у вас сьогодні
Є
Є,
сорок сім,
економічний відділ.
є правова сторона.
сорок сім, я вибачаюсь, дозвольте, ви запитання дали?
Правова сторона – це засідання сесії, виконкому, подавання вами документації.
Ви, ви запитання дали, Костянтин Іванович?
Ви зараз не по правовій стороні.
Костянтин
То вас же не
Я,
Іванович, ви...
перебивали, як ви говорили.
я, в, я в останній розмові з вами правову сторону вам сказав.
Це не правова, це політичне, навіть не політичне, а популістичне.
Питання, ви кажете, ви вирішуєте економіку, економічні питання.
Так. Правильно, ми прийшли до вас три рази. Ми кажемо, візьміть.
Сьогодні, сьогодні ви, хлопці, блокуючи дорогу, робите погано всім мешканцям міста Хмельницького. Сьогодні швидка не може проїхати.
Ми пропускаємо.
Швидку ми пропускали, ви не праві.
Сьогодні пожежники, це ви не проїдете.
Пропускаємо всі машини проїзд. Ну мене там немає, Костянтин Іванович, ну не я, ну на що ви показуєте?
Ми сьогодні, сьогодні громада хай побачить, знімайте.
Чого ви все? Ну чого на мене? Ну не я це робив.
Ми вас, ми вас спасали по Купаві. Ми вас спасали по Купаві.
Та не треба було мене спасати, мене не треба було давити, не треба було змушувати мене прибирати зупинки.
Там мільйон гривень до вас позов, мільйон гривень вас позов.
Костянтин Іванович.
Ви взяли цей позов, людям дулю показали цим позовом.
Костянтин Іванович, ви вже сьогодні зробили.
І сьогодні, і сьогодні, що ви це витворяєте?
Ви вже сьогодні зробили.
Я сьогодні працював на цих людей, на громаду міста Хмельницького.
Це... Ну чому ви до мене? От дивіться, люди, я не тут.
А ви робите тут для міста Хмельницького небезпеку.
Нема з ким, нема з ким звести. Нема з ким звести.
Сьогодні швидка не їздить, пожежна не їздить.
Нема з ким звести рахунки.
Якщо хтось вмре, ще хтось вмре. До вас привезти.
Ну чого ви на мене пальці показуєте? Я на тротуарі стою.
Вмруть зараз, я на вас покажу пальець.
Я на тротуарі стою. Чого ви на мене показуєте?
Знімає телебачення і на вас показує.
Ну, ну я розумію.
Знімає телебачення і на вас показує.
Я на тротуарі стою, бачите? Разом з вами.
Я вас вивіз на тротуар.
А от винен, от винен. Ну для чого це робити? Я ж не показую пальцем.
Я вам сказав те, що буде.
А чекайте, хорошо.
І сьогодні вмре людина, можливо.
Та ви ж не суддя.